Як вам, а мені, наприклад, ось подобається оця вітрина зеленого забору. Дуже гарно вона вийшла, дуже круто, класно виглядає. І ось бачите, ось таку сіточку ми можемо просто вставляти. Ось цю проволочку, бачите, ось вона кривенька така, це вона вставлена остання, треба її поправити. Ось таку просто беремо, вставляємо в 3D-сітку, і у вас вийде зелений забор. Тобто через 3D-сітку ви бачите, все видно, а там абсолютно нічого не видно. Так що завтра, не знаю, завтра, післязавтра, тут повішу таку прекрасну красиву, буде написано "Зелений забор тут". Тільки ми в Житомирі продаємо зелений забор. Та по всій Україні теж ми його відправляємо. І так само по всій Україні можемо вам устанавливати. Зелений забор від 560 гривень. Є різні сітки, сітки рабиці, пластикові, ось 3D така сітка. Да? Є всякі різні сітки. Працюємо напряму з виробниками. Тобто, да, ми не виробники, але ми напряму працюємо з виробниками, і тому ціна у нас сама класнюча. Так що кому треба паркан сітки, зелений забор, звертайтеся, монтажі теж можемо робити по всій Україні.